Принесли на ремонт наборчик. Людина проїздила менше місяця. Коротше, перегрівся і згорів контролер. Це той, що монтується в направляючу або лижу акумулятора. Він постійно перегрівається. Ну, на відео вам не побачите, але всі провода, всі оплавлені. І я так розумію, якийсь з них вийшов з ладу. Для того, щоб розібрати, це треба гріти, ковиряти. Ну, просто зроблено все проти того, щоб його ремонтували. Тому перед тим, як купити таке, подумайте, що воно гріється і гріє сам акумулятор. А акумулятор, як известно, це сама дорога річ в електронаборі. Тому, люди добрі, думайте, що ви робите.